Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про всі тонкощі, нюанси, підводні камені, все, що роблять страхові компанії для того, щоб не заплатити вам гроші. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, вони тут внизу, і там також є телефон, до нього підключені всі месенджери. Можете звертатись до нас, якщо у вас є якісь питання по врегулюванню страхових подій, по взаємовідносинам зі страховими компаніями. Якщо є проблеми, ми обов'язково вам допоможемо. А сьогодні будемо говорити про тотали за договорами автоцивілки. Також дуже розповсюджена проблема. Давайте почнемо з того, що таке тотал. Тотал – це коли ринкова вартість транспортного засобу перевищує вартість відновлювального ремонту. Тобто ремонт автомобіля в даному випадку вважається недоцільним. До речі, з автомобілями, ну, які достатньо поважного віку, дуже часто таке трапляється через те, що вартість ремонту, от, припустимо, там пофарбування, воно, ну, як для нового, так і для старого автомобіля, вартість вона однакова. А звичайно, що ринкова вартість старого автомобіля, вона менше. І через це трапляється так, що е, рахують вартість ремонту, а вона значно перевищує вартість автомобіля. Де е, тут маніпулюють страхові компанії зазвичай? Формула розрахунку страхового відшкодування в даному випадку наступна. Страховик має сплатити різницю е, між вартістю автомобіля до дорожньо-транспортної пригоди і після дорожньо-транспортної пригоди. Тобто взяти, скільки автомобіль коштував в неушкодженому стані, і вираховувати от, оці залишки, які залишились. Маніпулюють наступним чином. Звичайно, що тут дві точки входу. Для страховика максимально вигідно знизити максимально ринкову вартість автомобіля до настання дорожньо-транспортної пригоди і при цьому максимально збільшити суму е, залишків. Тоді оця різниця буде меншою, ну і відповідно сума страхового відшкодування буде меншою. Тепер яким чином е, я би радив діяти? Якщо автомобіль старий, ну ви потенційно вважаєте, що е, там може бути тотал. Як перевірити ринкову вартість автомобіля? Самий достовірний спосіб – це взяти видання Міністерства юстиції, воно має назву «Бюлетень автотоварознавця», і там по автомобілю, він щоквартально видається, можна знайти, ну, вартість рекомендовану. Звичайно, що у випадку спора зі страховою компанією є там певні нюанси, як вона коректується ще ця вартість, є коефіцієнти додаткові зниження, збільшення вартості, але е, Ну, можна починати відштовхуватись від цієї вартості. І ну, якщо ремонт перевищує цю вартість, ну все, да, тоді очевидно, що буде тотал. І знову ж таки, коли ви зі страховиком спілкуєтесь, тут зазвичай виникають конфлікти. Людина телефонує, вона планує ремонтувати цей автомобіль. Тобто у нас ну, нема відпрацьованого механізму там утилізації, і всі підходять, ну майже всі, більша частина людей, вона шукає можливість відремонтувати тотальний автомобіль. Звичайно, що коли у нас розрахунок вартості проходить через тотал, цієї суми може не вистачати. І іноді буває так, що люди просто звертаються до страхової компанії, їм називають суму, а вони вже не задоволені, тому що ну, ремонт дійсно він вищий. Тому треба, ну, розпочати тотал, не тотал, потім перейти до страхової компанії і розбиратись, що вони брали за вартість до Д Т П і наскільки вона совпадає з бюлетенем автотоварознавця, те, що я вам казав. І потім це залишки. Що стосується залишків, є декілька методик, яким чином це можна рахувати. Тут у страховій компанії є маневри, яким чином, ну, робити, яким чином рахувати залишки. Але е, якщо вже е, ви заходите в спір, то тут без е, проведення незалежної оцінки або залучення там за власний рахунок судового експерта окремого не, не обійдеться. Звичайно, що якщо автомобіль дешевий, треба зважувати на проведення цих досліджень, ну, тому щоб воно було раціонально. Тобто ви заплатили за дослідження і не вийшло таким чином, що приплюсувати те, що заплатила страхова компанія, і ви вийдете там на результат, який е- страхова компанія має доплатити сумарно. По таких випадках, якщо ви відчуваєте, що там тотал, або вже поговорили зі страховою компанією, тут краще йти до фахівців. До речі, буде у вас така ситуація, або у ваших знайомих, не дай Бог, приходьте, е- якщо тут є якісь проблеми, то ми точно вам допоможемо, розкажемо, підкажемо, пояснимо, е- оскільки дуже багато тут нераціональних дій. Е- З половини, припустимо, от десь моя особиста статистика така, юристи не розуміються на цих речах, вони е, роблять перше дослідження без залишків, експерт порахував вартість автомобіля, порахував вартість ремонту, бачить, що вартість ремонту перевищує вартість автомобіля, в такому випадку він розмір матеріального збитку прирівнює до вартості автомобіля, а залишки вже не рахує. А людина бачить цю цифру, а залишки не вираховує. І приходить і намагається стягнути цю суму, не розуміючи, ну, безперспективність цього спору. А потім, коли вже питання виникло, необхідності порахувати ці залишки, вона шукає цього експерта, знайде, не знайде, це одне питання, інше питання, яка буде вартість, а третє ключове питання, іноді навіть у такому вигляді і подають у суд, і тоді страхові компанії, ну, кажуть, так, розмір позовних вимог не доведений, тому що залишки не розраховувались, вартість після Д Т П окремо не розраховувалась. В такому випадку треба завжди виходити, ну, або з двох досліджень, де вартість до Д Т П розрахована і вартість після Д Т П, або це робиться прямо в одному висновку. Але, знову ж таки, додаткове дослідження, там, оцінювач або судовий експерт має проводити. Через це нюансів тут багато. Треба перевіряти вартість автомобіля до Д Т П, як я казав, і знову ж таки працювати з залишками, тому що можна взяти порівняльним методом, незрозуміло з чим порівнювати, з якимось там штучно створеним оголошенням в інтернеті, можна рахувати через вартість відновлювального ремонту із застосуванням коефіцієнту фізичного зносу. Іноді може така бути історія, що вартість залишків там дорівнює металобрухту. Тому, якщо ви не можете погодитися зі страховою компанією, не можете скласти якийсь бюджет, баланс, як має бути розраховано страхове відшкодування, як ви, ну, доцільно, недоцільно нести затрати на цю справу, обов'язково приходьте, все розрахуємо, все поможемо, все зробимо. Тобто справ таких досить багато, досвід дуже великий роботи з ними. Проблеми ці не можна вважати якимось тупіковими, невирішуємими. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть або у коментах, або у месенджери нам. Пока-пока.